Вітаю, підбиваємо підсумки з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Розпочну я традиційно з подяки Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Щиро дякую кожному. А розпочну я з ось такої інформації. Влада Сполучених Штатів закликала Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, повідомляє Financial Times з посиланням на власні джерела. За словами співрозмовників видання, Вашингтон побоюється, що удари безпілотників по російським НПЗ можуть призвести до зростання світових цін на нафту, а також спровокувати заходи у відповідь Москви. Пане Михайле, якщо ця інформація відповідає дійсності, якою буде наша відповідь?
Ні. Це спекулятивно, знову ж таки, джерела, анонімні, вони все говорять і так далі, тому подібне. Давайте, відповідно, трошки правильно тут акценти поставимо. Ну, дивіться, в рамках міжнародного права ви маєте право знищувати будь-яку інфраструктуру, яка йде на забезпечення війни як такої. Це перше. Друге. Ну, а як тоді воювати, якщо Росія, ну це ж буде безкінечний цикл, Росія буде використовувати ресурси для продовження атак, такі як ми вчора, сьогодні бачимо по всій території України. Як з цим боротись? Є декілька шляхів, по яким треба йти. Перший шлях – це, безумовно, треба все ж таки закривати небо, до кінця закривати небо. І тут треба вже не розмови вести, а збільшити кількість тих же патріотів, ну чи будь-яких інших інструментів для ефективного відбиття ракетних атак Російської Федерації. Друга складова – треба зменшувати ресурсну забезпеченість російського окупаційного угрупування, в тому числі треба знищувати російські НПЗ як такі. І нарешті третє. А що таке відповідь? Що таке ескалація? Тобто сьогодні Російська Федерація просто там повз Україну проходить, да? Ну типа там ми проходимо і просто говоримо, вам не можна щось робити. Сьогодні Російська Федерація активно, максимально жорстоко, з терористичним компонентом атакує цивільне населення, енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру щоночі. Зараз, після так званих переназначення диктатора на позицію диктатора, вони збільшили це, тому що вони не побачили адекватної, до речі, політичної оцінки неналежної електоральної процедури, ну чи відсутньої електоральної процедури. Вони не почули, вони ж чого боялись, Російська Федерація? Вони боялись, що країни демократії вийдуть і скажуть, все, від сьогоднішнього числа Путін не є легітимним, тому всі комунікації з Росією будуть йти через посередників, членство Росії призупинене буде, легітимність державних інституцій під сумнівом і так далі. Тому подібне. Вони цього не побачили. То що вони роблять? Вони ескалують, тобто вони відповідно збільшують геноцидний компонент цієї війни, тобто вбивають більше цивільного населення і так далі. Що Україна в цій ситуації має робити? Діяти згідно з міжнародним правом, в тому числі з міжнародним воєнним правом. В рамках цього нам потрібно знищувати інфраструктуру забезпечення війни як такої, знищувати живу силу, техніку Росії по лінії фронту, але і знищувати ті ж НПЗ, які знаходяться Не на лінії, безумовно, фронту, але які є елементами війни. Це абсолютно, ще раз підкреслюю, в рамках оборонної доктрини і так далі. Все, що стосується публікації оцих анонімних джерел, я б до цього ставився спокійно, вони постійно продовжують нагнітати, вони постійно продовжують говорити, що це Україна в чомусь винна, що, певно, за рахунок України треба призупинити цю війну, за рахунок України треба щось виконати. А можна зробити за рахунок країни-агресора щось? Ну, тобто можна обмежити присутність сирої нафти Російської Федерації, нарешті обмежити на глобальному ринку. Можна це зробити? Можна зменшити впливи тіньового танкерного флоту Російської Федерації? Чи ні? Чи треба за рахунок життів цивільного населення України щось зробити?
Пане Михайло, тобто влада США не закликала нас зупинити удари по Російській?
Це неможливо. Давайте ще раз. Тут дуже важливо.
Ні, я просто, щоб розставити крапку, поставити крапку в цьому питанні.
Не може влада будь-якої країни закликати після 2 років масштабної, фундаментальної, інтенсивної війни, закликати Україну не чинити спротив. Неможливо це. Якраз таки це парадоксально звучить, закликати Україну не чинити спротив, не знищувати ті чи інші об'єкти, які насичують російську армію ресурсами для продовження геноцидної війни.
Дякую. Про те, що відбулося цієї ночі, в ніч на 22 березня 2024 року, противник завдав комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури, по цивільних об'єктах. Усього ворог застосував 151 засіб повітряного нападу, 63 БПЛА, 12 балістичних ракет «Іскандер», 40 крилатих ракет Х-101, Х-555, 5 крилатих ракет Х-22, 7 аеробалістичних ракет «Кінжал», 2 керовані авіаційні ракети Х-59, 22 зенітні керовані ракети С-300, С-400, загалом 88 ракет. Пане Михайло, на цю хвилину, на момент запису інтерв'ю, що відомо, скільки людей загинуло, скільки поранено, який регіон постраждав найбільше?
Ну, атака була масштабна, практично фундаментально атакувалась Харківщина, Запоріжжя, Дніпро, Вінниця, ну тобто все, що традиційно вони знищують, причому удари наносились якраз таки по житловим кварталам, наносились по критичній інфраструктурі, по об'єктам енергоінфраструктури. Ми бачимо, є певні блекаути, локальні в певних регіонах, але там сьогодні і зараз відповідно працюють відновлювальні команди і так далі. Зараз підводять підсумки. На даний момент очікуємо вже офіційні інформації щодо кількості поранених чи загиблих, щодо руйнувань як таких. Ну, трошки треба дочекати, щоб була більш об'єктивна інформація з місць, тому що, ще раз підкреслю, атака була наймасштабніша, певно, за останні місяці. Як такі, це говорить про три речі. Я б виокремив їх.
Ще раз, перше, після так званого перепризначення Путін зрозумів, що ніяких там політичних елементів стримування його більше не буде, і можна поводити себе так, як він поводить. Тобто максимально геноцидити Україну, то збільшити оцей якраз таки компонент для впливу на і Україну, і на країни Заходу, і так далі, і тому подібне. Це перша складова. Друга складова. Безумовно, вони проводили певне накопичування ресурсу, і сьогодні його витрачають. Вчора витрачали по Києву, перш за все, сьогодні витрачають по всій території, по центральній. І третя складова, вони просто кошмарять якраз такі прикордонні міста, ну такі як Харків, Херсон, ми знаємо, це регулярно відбувається, але тут вони суттєво збільшили використання різних інструментів. Це говорить про комбінований підхід. Знову ж таки, вони хочуть все ж таки психологічно повпливати на всіх, що давайте ми все ж таки Україну примусимо до того, щоб вона стала на коліна. Ще трошки публікацій додамо, публікації, що, ну, певно, Україна не може мати ресурсу, щоб бути співставною після 2 років війни з російськими ресурсами. Тільки при тому в цих публікаціях якось не говориться, що там не тільки Росія приймає участь безпосередньо у війні, а та ж Північна Корея, з якою ми там десятиріччями не могли нічого вдіяти, вони там накопичували також ресурс, Іран там присутній, ми ж теж не могли нічого зробити з ним. 20 років там вводили санкції, але він собі спокійно будував ракети, дрони, ядерну програму свою насичував технологіями і так далі. Ми це не могли зробити, але тепер ми вимагаємо від України, а ви можете швидко це все вирішити за свій рахунок? Ну, як би дивно виглядає, що ви ще досі не виграли цю війну, то певно у вас не вистачає ресурсів.
Пане Михайле, по окремим об'єктам поставлю запитання, що відомо, чи є інформація зараз, в якому стані Запорізька АЕС, оскільки повідомляв очільник Енергоатома, що ситуація вкрай небезпечна і загрожує настанням аварійної ситуації. Якщо відключать останню лінію зв'язку з вітчизняною енергомережею, ЗАЕС опиниться в черговому блекауті, що є важким порушенням умов безпечної експлуатації станції. Що да, з ЗАЕС буде?
Ну, це вже відбувалося неодноразово, знеструмлювання було там зовнішнього контуру, безпекового контуру. Зараз така сама ситуація. Просто коли ми говоримо, це приведе до тяжкого стану, а всі ці 2 роки воно не в тяжкому стані ЗАЕС знаходиться. Там немає ніяких контролю, немає можливості. Ну, ми моніторимо, відповідно, враховуючи наші спроможності, але це окупована станція. І мені дуже подобається нещодавний візит представників МАГАТЕ до Москви, де вони дуже дієво обговорили, наскільки ефективно Росатом працює на зовнішніх ринках. Це справедливо все і так далі. Тому, безумовно, є ризики знеструмлення зовнішнього постачання, енергопостачання на ЗАЕС. Зараз ситуацію моніториться Міністерством енергетики України, ну тобто і Енергоатомом нашим, для того, щоб точно зрозуміти, чи будуть якісь там нештатні ситуації. Друга складова, є удари по Дніпрогесу, ну тобто зрозуміло, да, але це не критичні удари, тобто вони не привели до зламу конструкції, зрозуміло, да, ну для цього там зовсім інший тонаж має бути, зовсім інший в системи впливу, але сам по собі факт ударів, ви тільки вдумайтесь, по Дніпрогесу. Ну це ж, ну, я навіть Навіть не знаю, що можна сьогодні обговорювати на рівні там політичних дискусій в країнах інших, да, окрім цього. Ну, тобто була Каховська ГЕС, повністю підірвана, знищення, але зробили вигляд, ми дивились в іншу сторону. Ну, тобто, мається на увазі, ми не зрозуміли, що це було. Зараз ідуть прямі удари по Дніпрогес. Давайте ще подивимося, ще поговоримо про те, чи потрібна Україні для деескалації там дальнобійна зброя чи додаткові системи протиракетної, протиповітряної оборони. Це дивно для мене, правильно все виглядає. Я думаю, для вас також дивно. Далі, давайте про Запорізьку АЕС взагалі не говорити, тому що ну там хтось стоїть, якась зброя, там якісь окупанти йде. Але давайте про Росатом. Чи гарно він сьогодні забезпечує ті чи інші атомні електростанції в європейських країнах своїм паливом. Ну, треба про це поговорити і треба взагалі підписати додаткові угоди з Російською Федерацією про гарантоване постачання чогось. Мені здається, що ну, це приведе до трагедії, це вже приводить до трагедії. Ну, якщо ви не зупиняєте вбивцю, ми розуміємо, дивіться, він собі прокидається зранку і говорить, щось я давно не бачив, як ми атакуємо цивільне населення і цивільну інфраструктуру. А можна там 100 ракет, 88, ви говорите, 88 ракет випустити по центрам міст, по критичній інфраструктурі, по енергоінфраструктурі, записати це, щоб можна було це подивитись, зі спутника можна подивитись, як вони там бігають, як ми їх вбиваємо і так далі. Оце робить Путін. Всі інші роблять вигляд, що ми... Є інші питання, треба говорити розмір там того чи іншого сільськогосподарського продукту.
Пане Михайле, наступна інформація від президента України. Володимир Зеленський в соцмережах нам поділився. За цю ніч було понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Цілі російських терористів світ бачить максимально чітко. Електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, звичайні житлові будинки, навіть тролейбус. Росія воює проти звичайного життя людей. Мої співчуття родинам та близьким загиблих від цього терору. Президент Зеленський нагадав міжнародним партнерам, що у російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашої держави. Масований обстріл ракетний цієї ночі може якось повпливати на наших західних партнерів, пришвидшити передачу нам додаткового озброєння?
Ви задаєте дуже складне питання для мене, тому що воно має очевидні риторичні відповіді. Да? Ну, ти дивишся на те, що Росія геноцидить велику країну. Ну, це ж очевидно, це в прямому етері, тут не треба якісь докази, не треба проводити розслідування і так далі. Друга складова є, відповідно, люди, які, я маю на увазі серед країн наших партнерів, там, наприклад, з Північної Європи, Східної Європи, які це абсолютно усвідомлюють, але в них немає засобів. Є інші люди, і також серед країн Європи, які дивляться на це, і, певно, вони говорять, ну так а що там, ну прилетіла ракета, ну в центр міста Харків. Ну це ж не страшно, певно. Не страшно, вони ж вже звикли за 2 роки. Ну давайте ще обговоримо необхідність постачання Чи необхідність, наприклад, збільшити доходність споживчих компаній європейських на російському ринку. Ну, вони ж мають отримати трошки більше доходу, вони ж мають профінансувати мілітарний бюджет для того, щоб оці самі ракети, про які говорить президент України, були в більшій кількості. Ну, певно, треба ще придумати механізми, як обійти санкції додатково, щоб чіпи були для цих ракет. Ну, ми ж знаємо комплектуючі цих ракет, вони ж не виготовляються, вибачте мене, в Північній Кореї. Ну, це ж очевидні речі. Для ракет такого типу, як «Кінжали» чи «Іскандери», потрібні комплектуючі, які виготовляються в високотехнологічних країнах. А Північна Корея і Іран, вони не відносяться до високотехнологічних країн, в тому числі і Російська Федерація не відноситься. Відповідно, вони десь ці чіпи беруть, ну треба збільшити виробництво цих чіпів, треба заробити спекулятивно сьогодні, тому що маржинальний дохід буде вищий, Росія буде платити там ще й корупційну премію за те, щоб отримати ці чіпи. Ну, треба, певно, допомогти Росії набудувати цих ракет більше. Ну і одночасно будемо дивитись, чи зможе країна в 21 сторіччі працювати, як це робить Україна, під постійним ракетним обстрілом. Це цікавий соціальний експеримент. І можемо продовжувати обговорювати, чи потрібно Україні додаткові системи ПРО, чи краще ці системи тримати на складах в себе, вони там більш ефективно працюють. Чи треба тримати в себе на складах дальнобійну ракету, правильно. Чи треба атакувати російські інфраструктурні об'єкти, які якраз таки забезпечують можливість проводити атаки на Україну. Ну, це так виглядає. Тому це питання достатньо складне. Складне і просте одночасно. Воно риторичне, а на риторичні питання ти не можеш відповідати, тому що це залежить від внутрішнього світу цих людей, які на ці питання мають відповісти. Ну, хочеться їм поговорити про те, що треба Україні збільшити, наприклад, мобілізацію. За рахунок мобілізації можна виграти війну високотехнологічного характеру, правильно? Ну, тобто ти збільшив кількість людей, які мають стрілецьку зброю, і вони будуть воювати з крилатою ракетою «Іскандер». Ну, з балістичною, вибачте, ракетою «Іскандер». Ну, це ж логічно звучить. Ви збільшите мобілізацію. Ми тоді, ну, якби будемо мати іншу війну. А це говорить про абсолютне нерозуміння, в яку фатальну ситуацію ми все глибше занурюємося. Мені здається, що тут є очевидні речі, про які треба, ну, чітко постійно говорити. Перше, це війна, з одного боку, кількісна Російська Федерація, яка абсолютно не хвилює Росію життя своїх мобілізованих. Вони відправлять мільйон мобілізованих, яких треба буде знищити. Ти не можеш воювати кількістю проти кількості, це очевидно. І тоді друге питання – треба воювати високотехнологічними рішеннями. Друге питання – це ракети, дрони, снаряди. Третє питання. Якщо Росія використовує два ключових сьогодні чинника ведення війни геноцидного типу, терористичного типу, це керована авіаційна бомба по лінії фронту і по прикордонним територіям, Сумщина, наприклад, і крім того, ракети, які йдуть вглиб території України, На критичну інфраструктуру, то потрібно два інструменти відбиття цього. Перше, суттєво наростити системи протиракетної оборони. Зрозуміло, за рахунок чого це можливо. Ну не може Україна побудувати самостійно десятки систем такого типу, як Петріот. Це жодна країна це не може сьогодні зробити. Відповідно, треба взяти і поставити. І друга складова – це авіаційний компонент. Треба прибрати тактичну російську авіацію. Далі. І нарешті четверта складова. Ну не можна говорити про щось, поки компанії європейські абсолютно активно працюють на російському ринку споживчому, дають через податки можливість Росії заробляти. Не можна купляти російське зерно. Ми тільки сьогодні, вдумайтесь, обговорюємо введення додаткових платежів, оподаткування додаткового на експорт російського зерна у Європу. Це про що говорить? Це говорить про те, що всі, поки ти не знаходиш цей факт, поки ти не схопиш за руку, воно буде собі спокійно працювати. І тоді, безумовно, це може продовжуватися скільки завгодно. Чи буде це змінювати сьогодні ситуацію? Я маю на увазі ракетний обстріл України. Вважаю, що, на жаль, ні. Чому? Тому що за 2 роки вони до цього звикли. Ну, воно ж їх не як воно обходить їх. Ну, це ж в нас ракети, це в нас це дітки сидять в метро сьогодні всю ніч, це ж в нас прильоти йдуть по об'єктам, блекаути, знеструмлення, випадає там інтернет, ну і так далі, і тому подібне. Це ж не в них. Чому треба про це хвилюватися? Ти вже звик, ти вже не читаєш це на першій шпальті. Ти на першій шпальті можеш прочитати дивне анонімне джерело, яке говорить, а чого ви атакуєте російське НПЗ? Це ж трошки буде збільшувати ціну нафти. У мене питання, а як взагалі Росія досі впливає на ціноутворення на ринку нафти? Як це так взагалі виглядає?
Шановні глядачі, прямо зараз я попрошу вас натиснути лайк, подобається під цим відео, для того, щоб нас було більше, і обов'язково підпишіться на YouTube канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання на канал, тож зробіть це прямо зараз. Наступний інформаційний блок. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає можливим виділення першого мільярда від прибутків із заморожених російських активів на користь України вже 1 липня, якщо ЄС діятиме швидко для реалізації необхідних процедур. На що, пане Михайле, будуть витрачені ці кошти? Тому що думки європейських лідерів розділились. Головний дипломат ЄС Жозеп Боррель пропонує покрити витрати на зброю для України, а ось Австрія проти, пропонують переправити на відновлення України.
Відновлення України під час ракетних ударів – це супер. Мені здається, що спочатку треба, і тут я з паном Борелем абсолютно погоджуюсь, солідаризуюсь, спочатку треба закрити небо, певно. Ну, тому що, якби дивно виглядає, тебе атакують 90 ракет, до тебе прилітає, а ти не маєш чим їх відбивати. Ну, тому абсолютно для мене чітко зрозуміло декілька важливих аспектів. Перший.
Треба припинити взагалі вести дискусію про заморожені активи, треба їх використовувати. Російська Федерація добровільно вийшла з-під дії міжнародного права, і тому, скажімо так, юридичні норми міжнародного права не розповсюджуються на російські активи. Вони вийшли з-під цієї дії, і тому ці активи є безхозними, вони не є вже російськими. Їх треба в повному обсязі використовувати, не тільки відсотки, а всі активи використовувати. І тут далі переходимо на що? На саме протидію війні. А протидія війни – це закупівля зброї, це фінансування військових програм, військового виробництва і так далі. Чому? Тому що це ключовим сьогодні. Росія має програти. Це можна зробити тільки не якимись там дивними розмовами, пропозиціями про заморозку конфлікту, про переговорні процеси, а можна тільки зробити на полі бою. Росія програє тільки за рахунок тактичних поразок на лінії фронту в Україні. Все інше – це фікція, фейк, фікція, як хочете говорити, ілюзія, яка приведе до більш фатальних наслідків. І тому четверте, всі ці заморожені активи треба вже використовувати на фінансування української армії, ну тобто на насичення її відповідним інструментом. Все, що стосується програм відновлення, це окремі програми, безумовно, їх треба проговорювати. І, до речі, Україна постійно про це говорить, ініціює різні обговорення на різних майданчиках, тому що ми розуміємо, що війна йде 2 роки, і людям треба сьогодні жити, мати можливість робити, продовжувати працювати, чітко розуміти, за рахунок чого вони будуть жити, да? Незалежно від того, що війна продовжується. Але ще раз, це обговорюється, тут треба шукати майданчики, на них пропрацьовувати ті чи інші плани, сценарії і так далі. Але перш за все треба захистити цивільне населення, критичну інфраструктуру і дати інструменти для знищення кількісної армії Російської Федерації. І тому зброя, зброя і зброя. Сюди треба направляти ці ресурси. Про це треба, знову ж таки, постійно говорити, тому що знову ми повертаємось до того, що сьогодні вже декілька разів говорили. Ну, чим далі ти від війни, тим тобі простіше не бачити цю війну.
Дякую, пане Михайле. Коли законопроект про мобілізацію було винесено на голосування?
Ну, це скоріше питання до депутатів. Вони сьогодні обговорюють в профільному комітеті, достатньо інтенсивно обговорюють всі ці правки для того, щоб більш-менш збалансований був законопроект. Я б розділив на дві частини. Перше, ми бачимо, що Генеральний штаб пан Сирський проводить аудит тих мобілізованих, які були вже в Збройних силах України. І, відповідно, за рахунок цього там є вже перерозподіл ротаційний, демобілізаційний, зовсім інакше це виглядає вже, ну, безумовно, не так, як хотілося б, але так чи інакше вже відповідні процедури йдуть. Друга складова, закон в будь-якому випадку буде, ну, законопроект буде проголосований в другому читанні. Я думаю, що це питання там тижнів, ну, зрозуміло, вони проголосують правки, після цього в комітеті, після цього вже буде голосування в залі.
І, відповідно, буде уточнення старого закону щодо мобілізаційних процедур, які соціальні групи підпадають, як будуть відбуватись процеси рекрутингу, як будуть відбуватись процеси ротації і так далі, і тому подібне. Немає в цьому сумнівів. Але крім того, після того, як була проведення, я тут вже зроблю посилання на прем'єра, на пана Шмигаля, він абсолютно чітко сказав, що немає потреби мобілізовувати там величезні кількості людей. Чому? Тому що, я ще раз підкреслю, після аудиту трошки інакше виглядає картина з ротаційної точки зору. Так, мобілізація потрібна, це очевидно, треба уточнити, по яких правилах вона має йти. І, безумовно, це буде в найближчі дні зроблено, в найближчі тижні зроблено, але ще раз підкреслюю, конкретика по календарю – це все ж таки до депутатів. Але давайте будемо справедливими, бачимо, що вони інтенсивно обговорюють величезну купу правок в профільному комітеті.
Ще одне запитання теж про депутатів, але я думаю, у вас має бути відповідь, оскільки в статті, на яку я буду посилатися, йде мова саме про конфлікт ймовірний, можливий саме Офісу і деяких депутатів. Тож «Українська правда» написала, що одразу кілька десятків народних депутатів висловлювали бажання скласти мандати. Чи відповідає це дійсності?
Та ми це чуємо з вами, пане Василю, дивіться, мені подобаються оці публікації, вони мають якось додепресувати нас, певно, да, і вони постійно з'являються. Там НПЗ не атакуйте, тут депутати хочуть скласти мандати. Ну, є різні думки, і неодноразово і пані Шуляк, і пан Арахамія говорили про те, що вони відповідно працюють із фракцією, і з партією. В даному випадку ми говоримо про «Слугу народу». Так, відповідно, є різні там настрої, психоемоційні настрої, але немає такої кризової ситуації, що все, вже всі хочуть скласти мандати і не працювати в парламенті. Безумовно, краще про це, ще раз підкреслюю, говорити з Арахамією чи Шуляк, ну, тобто вони дадуть більш, ну, чи, наприклад, з Корнієнко паном, чи там з паном Стефанчуком, з точки зору того, чи є такі дійсно наміри у депутатів. А ви знаєте, давайте трошки інакше дивитись. Ну, ситуація ж яка в нас? Ми ж у війні вже 2+ роки, правильно? Зовсім інший психоемоційний стан, в тому числі серед депутатів. Безумовно, вони там є багато роботи, вони не всі ж депутати проводять там час так собі просто. Багато депутатів працюють і на передньому краї, їздять, да, до хлопців, дівчат туди. Багато депутатів займаються масштабними волонтерськими проектами. Багато депутатів, наприклад, та ж Марія Мезенцева, активно працюють на політичних, скажімо так, теренах європейських країн, активно працюють і так далі. Ну, тобто величезну купу роботи вони роблять. Я трошки інакше дивлюсь на те, що роблять депутати. В залі працюють, да, там є дискусії, тяжкі дискусії і так далі.
Ми ж просто звикли дивитись тільки на хейтові якісь речі, да, там зловили депутата на чомусь, там на недекларованому, чи навпаки забагато задекларував і так далі. Так, це добре, що розслідування проводяться, але вони, крім того, роблять величезний обсяг роботи, важливої роботи, голосують, багато законів проголосовано вже є, які в мирний час було б дуже складно проголосувати, і сьогодні працюють. І тому спокійно ставимось до всіх цих розмов про те, що всі хочуть скласти мандати. Спокійно до цього, ще раз підкреслюю, ставимось. Парламент працює, і якщо потрібна якась інформація, то мені здається, що той же пан Арахамія вийде і достатньо об'ємно прохарактеризує все, що відбувається в парламенті.
Дякую, шановні глядачі, дякую вам за увагу, за те, що довірили нам ваш дорогоцінний час. Пане Михайле, вам дякую за цікаву змістовну розмову і за можливість підбивати підсумки кожного тижня.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.